На другому поверсі кінотеатру «Європа» сьогодні, 25 січня, відкриті двері в молодіжний парламент. Сьогодні будемо дізнаватися про те, що робив парламент за поточний рік та що буде робити далі. Молодь, яка не байдужа до свого міста, зібралась для проведення презентації тренінгу «Двері в молодіжний парламент». Вечір розпочався зі знайомства. Організаторам зустрічі вдалося розворушити присутніх та створити дружню атмосферу.
Знаєте, коли збирається певна кількість людей, які друг друга не знають, дуже важливо, коли ми можемо з вами якось трішки повеселитися і трішки, щоб ми з вами всі могли бути на певній одній волні, хвилі, на одній хвилі. Тому давайте ми зараз з вами станемо.
Стрибали, розважалися, головне посміхались. Аби запам'ятати імена активістів, пані Альона запропонувала пограти в м'яча.
Так, кого я тут не знаю? Добре. Так. Саша, запам'ятовуй. Арі, Ка, Хіка. Дуже добре. Так, надо з вами ще. Лена. Лена. Та, Ку, То, Ка.
Далі голова молодіжного парламенту Вікторія Шевц розповіла про будівництво громадського центру. За результатом опитування молодь хоче в майбутньому побачити сучасний заклад для проведення дозвілля. Вікторія розповіла про плюси та мінуси будівництва та зачитала декларацію пропозицій від молоді.
Плюси цього центру – це сучасна нова споруда, яка може стати окрасою міста, це місцем для відпочинку. Потім додавляться робочі місця, це є плюсом, і не буде, наприклад, цієї убогої стоянки, яка довгий час не прикрашає місто. Які мінуси є у цього проєкту? Відсутність пропозицій щодо організованого та культурного дозвілля, тобто, що це місце стане просто торгівельним центром. Будуть торгівельні площі, скупчення транспорту в центрі міста, тобто, якщо не буде парковки, нормальної, а краще це, щоб була підземна парковка. Це також загроза скупчення транспорту. Потім така загроза, як засмічення центру міста через господарську діяльність орендарів.
Долучилась до заходу й начальник управління культури, сім'ї, молоді та спорту Наталія Погребна. Вона винесла на обговорення молоді міську комплексну програму, вислухала пропозицію щодо створення студії звукозапису та висловила свою думку, чому долучатись до роботи молодіжного парламенту корисно.
Програма, яка буде прийнята на 5 років майбутніх, це 13-17 роки, включає в себе, в першу чергу, це реалізація молодіжної політики в нашому місті. Я не буду вам розказувати умні речі, які пишуться в цій програмі. Я скажу вам Ну, молодіжним сленгом <laughs> можна, да? Тобто це основна наша функція, це здоровий спосіб життя, це проведення різних акцій. Завтра ви в цьому році вперше вже будете проводити цю акцію. Я думаю, долучиться багато людей до вас, які не байдужі до того, що відбувається в нас в країні, не в місті, а в країні, тому що це проблема нашої держави. Другий пункт програми – це проведення обов'язково молодіжних заходів, тому що всі ви хочете десь приймати участь, хтось із вас гарно співає, хтось із вас гарно танцює, хтось просто хоче бути активним учасником всіх дій, які відбуваються в місті. Тому це обов'язково, в першу чергу, це день молоді, день студента і різні такі, скажімо, мелкі заходи, які теж гарно проходять у нас в місті. В цій програмі також йде розвиток обов'язково сімейної політики, тому що ви всі в майбутньому будете чоловіками, дружинами, у вас обов'язково будуть діти, і ви повинні знати, які проблеми стають на шляху у молодих сімей.
Далі на зустрічі детальніше говорили про роботу різних напрямків роботи молодіжного парламенту. Тетяна Рахуба розповіла про плани комісії партнерства та співпраці і туризму.
Ми залучаємо активну молодь до подорожей. Взимку це в нас лижні подорожі, весною у нас сплави по гірських річках, це може бути і Карпати, і Кавказ. Влітку у нас ідуть пішохідні подорожі, Крим, Карпати, можливі навіть за межами України. Восени, як правило, на канікулах ми проводимо експедицію на Говерлу.
Наталія Федосова виступила зі звітом діяльності волонтерського руху в місті та планами на майбутній 2013 рік. Закликає всіх долучатися до активного способу життя.
Одні й ті самі вони скрізь, бо людина, якщо активна, вона активна скрізь. Хочеться, щоб не просто ми були активні, а щоб ми заражали це місто, щоб ми робили активними тих людей, які оточують нас.
Активісти представили дати найближчих заходів, що проводитимуться у Борисполі. Володимир Запорожець, голова комісії спорту, розповів про масові заходи, що відбуватимуться в місті, та запросив молодь підтримати здоровий спосіб життя.
11:30 дня ми всі збираємось біля аеромолу і проведемо пробіжку за здоровий спосіб життя. Також на головній площі міста ми будемо проводити флешмоб, на який ми зробимо колективну зарядку і проведемо декілька такі маленькі змагання. Віджимання від полу, присідання і якісь цікаві ігри. Також до нас прийдуть гості з Києва, їх там буде близько 50 чоловік.
Також відбулось обговорення міської комплексної програми реалізації молодіжної, сімейної та гендерної політики на 2013-2018 роки. Вечір завершився чаюванням та дружніми розмовами. Кожен з присутніх мав змогу висловити свої побажання та пропозиції щодо покращення життя бориспільців та знайти своє місце у молодіжному парламенті.
Поставте волка на аватарку.
Сьогодні ми дізналися дуже багато нового, цікавого.
Всі улыбаются нам, да, блин.
Побували на зустрічі з молодіжним парламентом та його членами. Як бачите, зараз мене навіть розмальовують.
Хорошо. Вова, Саша и Андрей.
Дуже цікаво, креативно, що нас сьогодні поєднують самі такі емоції.
Андрей, будеш якби главненьким.
Ми віримо в те, що зробимо це місто кращим.
Что делать, дома скажешь.